Ми робимо листівки для солдатів, бо вони нас захищають.
Ми сьогодні робимо листівки для воїнів. Наші воїни здорові, сильні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Освіта тримає свій освітянський фронт. І ми з задоволенням, як усі заклади дошкільної освіти, долучилися до акції «Зігрій теплом захисника». Ця акція має два етапи. Перший етап – працівники закладу купують термобілизну, а діти в цей час роблять вітальні листівки для наших воїнів нашої славетної 95-ї бригади. Кажуть так, що в новорічні свята відкривається небо. І хто ж може попросити, як не наші діти? А в ці листівки наші діти вкладають все своє тепло, все своє добро. І повірте, вони і ми зуміємо зігріти тих, задля кого стоять наші хлопці.